Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Напад у Луцьку. Чоловіка порізали ножем. Підозрюваним у катуванні в'язнів у Полтавському СІЗО обрали запобіжний захід. Трамп звернувся до Путіна після російської масованої атаки. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 24 квітня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про сумне і болісне. На Луганщині загинув солдат штурмового спеціалізованого батальйону військової частини Владислав Андрусик 2000 року народження. Життя молодого бійця обірвалося 16 квітня 2025 року біля населеного пункту Новоєгорівка Сватівського району. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь і шана герою. 23 квітня на Волині сталося 8 пожеж на загальній площі понад 18 гектарів. Більшість займань через необережне поводження з вогнем. Рятувальники ліквідували пожежі в лісах, торфовищах і на відкритих територіях. Найбільше горіло у селі Ленівка Рожищенської громади. Також загоряння трапились у селі Рованці, на Ковельщині та Ківерцівщині. В селі Кульчин Луцької громади почалась пожежа на площі 3 гектари. Рятувальники та місцеві волонтери швидко ліквідували її до опівночі. Вранці того ж дня сталося загоряння в селі Ржищів Мар'янівської громади на площі 2,8 гектари. Рятувальники і місцеві пожежні команди продовжують працювати над ліквідацією пожеж і з'ясуванням причин займання. Ще одна пожежа була поблизу Жидичинського монастиря, що в Луцькому районі. Загоряння сухостою на відкритій території виникло близько 22:00 у селі Жидичин. Про цю подію повідомили місцеві телеграм-канали. До гасіння пожежі швидко приєдналися рятувальники, а також місцеві жителі. Разом їм вдалося загасити вогонь. На щастя, загоряння не поширилось на будівлю монастиря чи житлові території. Причина займання наразі з'ясовується. 23 квітня у Луцьку двоє чоловіків підрізали 33-річного лучанина на вулиці генерала Шухевича.
Двоє чоловіків з хуліганських спонукань посеред дня побили місцевого жителя та нанесли йому ножові поранення. Поліцейські оперативно встановили нападників, це місцеві жителі, їх затримали у процесуальному порядку.
Потерпілому завдано різані рани на скроні та лівому стегні. Зловмисників затримали та помістили в ізолятор тимчасового тримання. За скоєне їм загрожує від 3 до 7 років ув'язнення. 24 квітня в мережі з'явилось відео, на якому оголений чоловік прогулюється вулицями одного з міст Волині, не зважаючи ані на дітей, ані на дорослих. Як повідомили в поліції, інцидент стався на вулиці Перемоги у Луцьку.
Після виклику правоохоронці оперативно встановили особу порушника. Ним виявився 60-річний місцевий мешканець. Чоловіка притягнули до відповідальності, склавши адмінпротоколи за дрібне хуліганство. Крім того, на місце викликали медиків. Чоловіка госпіталізували до психіатричної лікарні. На Волині правоохоронці викрили 5 жителів Володимира, які торгували наркотиками та сильнодіючими препаратами. За даними слідства, вони продавали психотропну речовину альфа-ПВП, наркотик бупренорфін і ліки димедрол, які без рецепта купити не можна. Збут відбувався просто з рук в руки. Під час розслідування провели 19 контрольних закупок і ще низку прихованих слідчих дій.
23 квітня поліцейські за силової підтримки спецпризначенці провели санкціоновані обшуки в помешканнях всіх п'ятьох фігурантів. Під час обшуків вилучено таблетки, шприци з нашаруваннями, ампули з забороненими речовинами та інші речові докази. Усе це спрямовано на дослідження.
4 учасникам схеми вже оголосили підозру. Справу розслідують далі. Ну а далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Уночі 24 квітня Росія атакувала Україну крилатими ракетами «Калібр», балістичними ракетами та дронами «Камікадзе» типу «Шахед». Київ став головною ціллю обстрілів. Загинуло 8 людей, 90 поранені, з них 44 госпіталізовані, включно з 5 дітьми. Про це повідомив мер Віталій Кличко. За його словами, пошкоджено житлові будинки, гаражі, адміністративні та нежитлові споруди. У Святошинському районі виникло 6 масштабних пожеж. Рятувальники продовжують пошук людей під завалами у 5 районах столиці. Київська область, пошкоджено п'ятиповерхівку, зафіксовані пожежі у магазині, лісі та на відкритій місцевості. Харків, щонайменше 7 ракетних ударів, також атаки дронів, зруйновані приватні будинки. Відомо про 2 поранених. Інформацію підтвердив міський голова Ігор Терехов. Житомирщина, повідомлялося про пуск калібрів із Чорного моря. Ракети прилетіли через Вінниччину та вдарили по Житомирській області. У районі селища Озерне зафіксовано прильоти по житлових будинках. Також чутно було щонайменше 3 вибухи в регіоні. На Полтавщині у Миргородському районі уламки пошкодили господарчу будівлю та авто. Обійшлося без постраждалих. На Хмельниччині у селі Волиця пошкоджено житлові й господарські будівлі, а також автомобілі. Під час прес-конференції з президентом Південно-Африканської країни Володимир Зеленський передав список із 400 українських дітей, викрадених Росією з тимчасово окупованих територій. Ми маємо їх повернути, наголосив він і додав, що сподівається на допомогу Південної Африки, яка є співлідером коаліції з повернення дітей. Зеленський також прокоментував масований ракетний удар по Україні, що стався вранці 24 квітня. Понад 200 повітряних цілей, зокрема балістичні ракети та дрони. Унаслідок атаки понад 80 поранених, є загиблі, зокрема в Києві, рідні брат і сестра. Через це президент скоротив програму візиту, залишивши на зустрічах міністра закордонних справ.
Нацполіція заблокувала кілька схем, де зловмисники використовували свій вплив для незаконного вирішення питань у сервісному центрі. Вони обіцяли за гроші допомогу в реєстрації авто, здачі іспитів і навіть обхід черг. Один з порушників – 31-річний киянин, який за винагороду швидко реєстрував авто без присутності власника. Інші двоє чоловіків пропонували за від 10 до 17 тисяч гривень вирішити питання з отримання водійських прав без навчання в автошколі. Також у Київській області затримали 38-річного чоловіка, який за 7 тисяч гривень обіцяв допомогти скласти водійський іспит через знайомства. Підозрюваним загрожує кримінальна відповідальність. Підозрюваним у катуванні в'язнів у Полтавському СІЗО обрали запобіжний захід у вигляді 60 днів домашнього арешту з електронним браслетом. Два працівники ізолятора підозрюються у зловживанні владою та жорстокому поводженні з ув'язненими. За даними слідства, в окремій кімнаті медичної частини в'язнів катували, прив'язували до металевого ліжка, не давали їсти і пити, а також кілька діб не пускали до туалету. Один із потерпілих пережив катування понад 10 разів за останні 3 роки. Працівникам СІЗО загрожує до 12 років ув'язнення. Триває розслідування. Служба безпеки України спільно з Нацполіцією та правоохоронцями Чехії провела спецоперацію, результатом якої стало викриття міжнародного хакерського угрупування, що викрадало персональні дані та крало гроші з банківських рахунків і криптогаманців громадян ЄС та США. Хакери використовували шкідливе програмне забезпечення для фішингових атак на комп'ютери жертв, отримуючи доступ до їхніх даних і грошових рахунків. У ході обшуків в Україні та ЄС було вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, криптогаманці та флеш-накопичувачі з доказами злочинної діяльності. Учасникам угрупування повідомлено про підозру за створення і розповсюдження шкідливих програм. Триває розслідування, зловмисникам загрожують реальні терміни ув'язнення. Далі до новин світу. Президент США Дональд Трамп відреагував на масований російський обстріл Києва та інших міст України. Він закликав російського лідера Володимира Путіна припинити обстріли. Про це Трамп написав у своїй соцмережі Truth Social. Він сказав, що, цитуємо, незадоволений російськими обстрілами, адже вони не були необхідними і сталися невчасно. Володимире, зупинись. 5 тисяч солдатів щотижня гинуть. Укладімо мирну угоду, написав американський президент. Ще нещодавно Трамп стверджував, що Росія готова до укладання мирної угоди і, цитуємо, хоче завершити війну. І тому тепер слід домовитися з Україною. Я думав, із президентом України Володимиром Зеленським буде легше домовитись, але виявилось складніше, сказав він. Речник глави РФ Дмитро Пєсков заявив, що великоднє перемир'я закінчилось і російські військові продовжать виконувати бойові завдання. Так він відреагував на обстріл Києва в ніч проти 24 квітня. Про це пише російське пропагандистське агентство ТАСС.
За словами Піскова, російські військові продовжують завдавати ударів по військових та навколо військових цілях відповідно до завдань, які їм поставив лідер РФ Володимир Путін. У Кремлі також звинуватили Україну в нібито неодноразовому порушенні великоднього перемир'я. Раніше президент Володимир Зеленський запропонував Росії відмовитись від будь-яких ударів далекобійними дронами та ракетами по цивільній інфраструктурі щонайменше на 30 діб із можливістю продовжити цей термін. Путін відповів, що, цитуємо, «із цим треба розібратися», стверджуючи, що цивільні будівлі нібито використовують українські військові. Північнокорейський військовий, який потрапив у полон до ЗСУ, був шокований тим, що побачив. За його словами, солдатів не готували до такого рівня війни. Найбільше його вразили українські дрони. Вони мали неочікувані функції та можливості, які стали справжнім сюрпризом для ворога.
무인기, 그 큰 무인기인데 그래서 폭탄을 달고 다니는 그런 밤마다 이렇게 요동산 감식이 폭탄 떨고 그런 무인기라만 그 무인기 그다음에 그게 이렇게 공중에서 돌고 요동산 감식이 뭐 설치해가지고 수류탄을.
Полонений північнокорейський військовий визнав перевагу ЗСУ та радить іншим не воювати проти України. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі. Тож не перемикайтесь.